Привіт! Хочеш, щоб я тобі розказав про цей трицикл багато чого цікавого? А я тобі розкажу. В мене неодноразово залітав ролик з цим трициклом в Тіктоці. Два ролики більше, ніж двісті і триста тисяч переглядів набрали. Можете подивитися, можливо, я помилився в тисячах, але близько так. Посилання під відео. І в коментарях там дуже багато людей писали, що це, що з ним не так. І дуже багато нюансів я про нього вже знаю. Уже з досвіду людей. Можете прям зайти і почитати в коментах, що там люди пишуть. Дуже багато коментів, більше тисячі коментарів, відгуків від людей про даний трицикл. Отож, буде зараз дуже цікаво. Поїхали. Геркулес або motoleader ем ел двісті п'ятдесят. Ось така техніка. В мануалах завжди пишуть, що в ньому стоїть двигун на двісті п'ятдесят кубів, хоча на самому двигуну лише сто сімдесят п'ять написано, вибито. Але то просто блок такий, а він саме всередині по об'єму саме двісті п'ятдесят кубів. Перше таке уточнення від людей. Тоді погляньмо вже ближче до нього. Кажуть, що сімдесят своїх паспортних він їде, навіть сімдесят п'ять. Тобто даний агрегат може їхати сімдесят п'ять кілометрів на годину. Рідинне охолодження, також вентилятор з дифузором чудово справляється з його охолодженням. Вібрації в ньому забагато навіть. Бачите, в ньому такі ось подушки з резинками і пружинками, але вони не справляються з вібраціями. Але хто на це зважає увагу? Рама в ньому міцна. Ніхто не казав, що там щось відвалилось, відпало, грузять його чимало. Казали, що тону тягне взагалі налегке. А ще є сто двадцять п'ять кубів і сто сімдесят п'ять чи сто п'ятдесят версії, а це аж двісті п'ятдесят кубів. І тону тянули на сто двадцять п'ять кубовій версії навіть, я вам скажу. По паспорту сімсот кілограм для цього кузова. Тоді підвіска. Підвіска в ньому чудова, але і резина в ньому чудова. Скажете, він прекрасно підійде для сільських доріг, полів. Я вам так і не скажу. Дивіться, трицикл, на відмінності від мотоцикла з коляскою, в ньому ось задня колія чудово співпадає. А передком ви завжди їдете, коли, поняли, між коліями трава росте, ями і все таке. І це ви цим їдете на передньому колесі. І вам дуже незручно. Тобто ви зрозуміли, он, бачите, така теж доріжка є. І по центру завжди не виїжджено і саме найгірше. І ось так само і на цьому драндулеті. Тобто по полям гасать ви на ньому не будете. Тільки асфальт.
Або помаленьку по полю, там чуть-чуть, і по лісним дорожкам. Але лише для асфальту така штука. Це якщо ви десь там уже чуть-чуть загрузли, помаленьку виїхати, така резина. А так то тільки для асфальту така техніка. Є підсвітка заднього номеру, звісно. Борти відкидаються, також відкидається весь цей причіп. Є ось фіксатори, бачите. І відкидається. Бачите, кардан, задній мост, ресори. В ньому п'ять передач і є реверс. Ось бачите. І тако, в принципі, вже і все. Дивіться, є ось таке сидіння і бак для штатних інструментів. І загалом всі користувачі його хвалять. Оце єдині такі мінуси, що дехто каже, що він заслабкий, але дивлячись, як на ньому їздити, максималку хотіли б більшу. І момент по колії, тому що по полю на ньому швидко не поїздиш. І все. Давайте тепер я його заведу і трошки прокатаємось. Ось у нас. Чуєте, як робить тихенько? Мікрофон в руках, послухайте роботу двигуна. Вихлопна система в нас знаходиться під кузовом. Он баночка. Ось такі справи.